Іване Григоровичу, я дуже вдячний, що ви прийшли поспілкуватися. У вас, наскільки я пам'ятаю і знаю, дуже великий педагогічний стаж. Останнім часом ви працювали в методкабінеті, я пам'ятаю, зараз на пенсії, мабуть,
6 років останніх я працював у Менському відділенні Чернігівського інституту МАУП.
в МАУПі.
Так, відділення між регіональною академією управління персоналом.
Так. Так. А перед тим?
А перед цим 15 років працював завметодкабінетом Менським. У 1992 році захистив досвід на засіданні вченої ради Всеукраїнського інституту підвищення кваліфікації керівних кадрів освіти в Києві як новаторський досвід по проблемі формування творчої активності педкадрів. Був рекомендований до нагородження медаллю Макаренка, але її не одержав з суб'єктивних причин. Когось давила чорна завість, когось жаба в іншому плані давила, комусь, може, дорогу перейшов у свій час. Але як педагога мене визнавали, мене запрошували. І на Кіровоградщину був тривалий час педагогічний міст між Менським районом і Світловодським районом Кіровоградської області. Запрошував на Тернопільщину, Вінниччину, інші регіони. Ну, не тільки як гостя запрошую, доводилося виступати, доводилося ділитися досвідом, розкривати стиль роботи і багато чого іншого.
А
46 років, 10 місяців і 27 днів мій трудовий стаж. З них 12 років директором школи, 15 років завідувачем районним методичним кабінетом і 6 років завідувачем відділенням Чернігівського інституту МАУ.
ви завідуючим були тут?
Решта декілька років був рядовим учителем, заступником директора, організатором позакласної роботи, практично педагогічну кухню пізнав від самого звичайного вчителя і до того, що називається, до самого необхідного.
Низу? Дякую.
Як директора школи досвід мій був узагальнений Козелецьким районним відділом освіти у 1978 році. Як завметодкабінетом Узагальнений досвід по проблемі роботи з керівними кадрами освіти, обласним інститутом удосконалення вчителів, ну і Всеукраїнським інститутом узагальнений в 1992 році. Ось таким чином. На жаль, за своє життя, крім великих болячок на старість років, я нічого не нажив. Крім маси грамот, якими можна обклеїти усі кімнати свого власного будинку на рівні районних відділів, обласних, республіканських. Є в мене ще дуже така толкова грамота Всесоюзної піонерської організації.
Ну, давайте так покажемо, воно ж відео записує.
Ось таким чином. Ну, що ще є оригінальне з оригінального? В 1999 році писала газета «Освіта України».
Про вас.
Ось ціла сторінка. А це досвід узагальнений Козелецьким районним методичним кабінетом.
Освіта України номер 6 від 10 лютого 99 року. Дійсно дуже велика стаття, майже на всю сторінку.
Так.
Керівник і наставник з досвіду роботи директора
Петровський.
Петровської восьмирічної школи Кармазіна Івана Григоровича. Це що? Це метод кабінет узагальнено для розповсюдження, для поширення.
Так. Ну, на жаль, досвід, який був узагальнений і захищений у Києві, він був здійснений напередодні реорганізації Центрального інституту вдосконалення кваліфікації вчителів. Матеріали розтягнули, хто як хотів. Власними очима бачив я і мої колеги з Кіровоградської області, з інших областей, як ці матеріали облизували, образно говорячи, працюючи над своїми дисертаціями працівники Центрального інституту удосконалення вчителів. Я фактично нічого з цього не мав. І пізніше, коли звернулися працівники обласного інституту удосконалення вчителів в Київ після реорганізації інституту, навіть матеріалів у картотеці передового досвіду, як мені сказали, не виявилося. Все пропало.
Іван Григорович, ну ось вчителі, вони, викладачі, педагоги, вони завжди не тільки десь в грамотах і не стільки, можливо, навіть в грамотах, скільки в своїх учнях, в тому, що вони змогли дати, і в тому, що вважають за потрібне надалі дати. На сьогодні ми маємо дуже складну ситуацію ось в нашій же Мені та й в цілому в Україні. Ну, не вміють наші люди, наше молоде покоління і старше покоління, якось займатися, наводити лад у суспільних справах. Обрали депутатів і забули, а потім ті депутати, що хочуть, те й роблять, або взагалі нічого не роблять. Десь одні наживають собі мільярдні статки, стають найбагатшими людьми у світі, виїжджають за кордон, другі просто, ось так як Макошинський завод залізобетонних виробів, порізали на металолом, здали, отримали собі якісь там копійки. Що можна зробити, щоб наших людей, в тому числі й молодь, ну, перетворити на господарів свого міста, своєї країни?
Ну, на ці питання однозначної відповіді бути не може. Я дивлюся так. Моїм життєвим кредом було: в житті можна наслідити, а можна залишити по собі добрий слід. Все своє свідоме життя, скільки я працював, я намагався залишити по собі добрий слід. Думається, що його вдалося залишити. Це перше. Далі друге. В усіх життєвих питаннях мати власну позицію. Вміти відстоювати цю позицію. Не плазувати ні перед ким і ні перед чим. Цінувати думку інших людей і вміння цих людей відстоювати свою думку і свою позицію. Бо якщо людина не має власної думки і своєї позиції, вона може бути прирівняна до безхребетного. Це вже не людина, це істота жива. Далі. Цінувати в собі людську гідність, не давати її принижувати нікому, і цінувати людську гідність в інших людях, не давати її принижувати іншим. Як у нас виходить? У нас нерідко виходить так, що саме оцієї людської гідності іншої людини не завжди вдається або не завжди є бажання побачити і цінувати тому, хто керує цими людьми. Тому виникають нерідко конфліктні ситуації в трудових колективах, в інших.
Ось таким чином. Далі, якщо говорити про роботу з дітьми, я вчив дітей бачити прекрасне в навколишньому світі. Формував відповідне ставлення до цього прекрасного. Наприклад, екскурсія з учнями. Я обов'язково питаю: діти, а що ви побачили сьогодні під час екскурсії, їдучи в автобусі? Одні проговорили в автобусі, а інші спостерігали. Бачили стиль будівництва, бачили красу природи, бачили якісь пам'ятники, бачили якісь оригінальних тварин. І вже якщо в перший раз вони щось проворонили, то в подальшому знали, що екскурсія зі мною – це не проста прогулянка, а один із шляхів і способів пізнання навколишнього. І, певно, відреаговувати на ці свої спостереження повинні вони здійснити. Ось таким чином. Далі. Намагався в дітей формувати відповідне ставлення до історії, керуючись принципом: минуле допомагає людині стати кращою. Воно виховує майбутнє.
Минуле.
Минуле допомагає людині стати кращою. Воно виховує майбутнє. Але до минулого не слід ставитися всліпу. Минуле необхідно оцінювати з позиції мислячої людини. Не можна гребти все однією гребінкою. Треба за кожною подією намагатися бачити не гурт людей, а побачити кожну людину і відіграну нею роль у тій чи іншій події. Ну, от якщо, наприклад, говорити про, ми з вами мали розмову про героїв Радянського Союзу і героїв соціалістичної праці.
Так.
Ну, що я можу сказати? Я не можу сказати за загальний принцип присвоєння цих звань кожній людині і не маю права на це. Думаю, що люди заслуговували на це звання, хоч не виключаю можливості того, що в даних ситуаціях нерідко відігравали зв'язки, відігравали вплив авторитетних людей, у присвоєнні звань часто відігравали роль тісні зв'язки з великими людьми, з депутатами, наприклад, з впливовими людьми і тому подібне. Але все-таки я на своєму шляху більше зустрічав людей або був по тих місцях зв'язаний з тими людьми, які заслуговували на це звання. Ось у мене, я продемонструю зараз вам одну оригінальну фотографію.
Ця фотографія з дарчим написом комісара партизанського з'єднання, в якому діяла геніальна людина, розвідник Герой Радянського Союзу Микола Іванович Кузнєцов. Людина з легенди. А зустріч ця відбулася 22 червня 1968 року, якраз в день початку війни в місті Вінниці. Річ у тому, забігаючи наперед, що я не просто сприймав як істину інформацію про героїв, я намагався глибше вникнути в події, які передували присвоєнню цих звань, намагався побачити, чи об'єктивно це звання присвоєно, намагався побачити плоди діяльності того чи іншого героя. І ось якщо говорити про Миколу Івановича Кузнєцова, скажу слідуюче. У Рівному мені довелося побути. Вулиця Лермонтова, 3. Це будинок, в якому Кузнєцов викрав серед білого дня генерала фон Ільгена, командуючого особливими каральними військами на Україні. Побував на перехресті вулиць Лермонтова і Радянської, де вбив генералів Гейля і Даргеля. Причому Даргель був радником з особливих питань Гітлера. На місці, де було раніше казино, де Кузнєцов убив генерального суддю України доктора Функа, який підписував укази, кого розстрілять, кого в Німеччину відправить і тому подібне. Тобто я наочно переконався в тому, що це людина з великої літери, що це справжній герой Радянського Союзу. А ще вдалося побувати біля будинку. Там раніше був будинок обласного виконавчого комітету, де Кузнєцов збирався убити Еріха Коха, але так не вдалося це виконати. Вдалося побувати і на місці, де загинув Кузнєцов, це село Боратин, Бродівський район Львівської області. Вдалося побувати і на могилі Кузнєцова, це пагорб слави в місті Львові. В усьому цьому я переконався, що це справжній, справжній і ще раз повторюю, справжній герой. А ось той пакет, частинка вірніше від пакета, оскільки ці матеріали багато використовувалися в роботі з дітьми, в роботі з учителями, з батьками. З 68 року я його зберігаю, але дарчий напис комісара з'єднання Стехова до цього часу я зберігаю. Це одна із моїх священних реліквій.
До речі, це загальний вигляд. Я, може, трошки послідовність у мене бесіди порушується. Проводив велосипедні походи з учнями. Багатоденні, декількатисячні кілометри.
Ого, тобто дуже довгі такі.
Один із них був дуже довгий. Один із них був похід під назвою Чернігівщина Карпати. Ось я зберігаю папку. Нам вона вручена була в місті Тернополі.
Так, Тернопіль.
Тернопіль. Там написано: учасникам велопробігу Чернігівщина Карпати, учням Хрещатинської середньої школи. Написано: комсомольці і молодь Надзбручанського краю, Тернопільщини, вітають вас на оновленій землі Надзбручанського краю, і побажання далі йдуть.
Угу. Дякую.
Так, а тепер ось такий вигляд загальний мала наша група. Велосипеди супутник, мотоцикл супроводу, медпрацівник. Це не просто зібралися хлопці і рушили в похід. Давай поїдемо сьогодні. Тривала річна підготовка, трьохразовий медичний огляд, робота з правилами дорожнього руху, правила поведінки з вибухонебезпечними речовинами, надання першої медичної допомоги і тому, і тому подібне. Це зв'язок з регіонами, які ми мали відвідувати.
А команда звідки була набрана?
Це Хрещатинська середня школа Козелецького району Чернігівської області, де я працював організатором позакласної позашкільної виховної роботи з дітьми.
Так.
А ще до цього часу був велосипедний похід по Чернігівській Сумській області, значить, за таким маршрутом: Хрещатик, Козелець, Чернігів, Брусилів, Седнів, Городня, Щорськ, Оліпівка, Мена, Сосниця, Новгород-Сіверський, Шостка, Кролевець, Глухів, Путивль, назад Кролевець і назад Хрещатик. Побували в Спадщанському лісі, де Ковпак діяв, побували в землянках, бачили монумент чудовий партизанської слави, бачив танк, який партизани відвоювали в німців. Далі, що ми ще там бачили? Багато-багато чого бачили. І ніде так діти не перевіряються, як у походах. І ніде я не знаю кращого способу патріотичного виховання, гартування ідейного, морального і іншого, і не бачу кращого способу пізнання дітей, як участь їх у походах. У цих місцях діти розкриваються як ніде і найкраще.
Повністю.
Тут і позиція їхня життєва, тут і фантазія, і видумка, це копія цієї фотографії Кузнєцова.
Іване Григоровичу, от якщо ми <clears throat> звернемо увагу на героїв Радянського Союзу, от, наприклад, на того Кузнєцова, ну Кузнєцов загинув.
Так.
Інші герої Радянського Союзу залишилися живими.
Але виникає таке питання. Вони могли захистити свою батьківщину від іноземного загарбника.
Так.
А коли своє керівництво робило якісь дуже негарні, неправильні вчинки, наприклад, те саме розкуркулювання колись було, потім голодомор, потім оці гулаги, розстріли, потім, ну, скажімо так, навіть ось уже взяти останні часи Радянського Союзу, інтернаціональна, так звана інтернаціональна допомога Афганістану, хоча, по суті, це була окупація нашими військами того народу, і він до нас відносився як до окупантів, і потім прийшлося звідти йти.
Афганістан.
Це я веду до того, що, ну, от таке враження, що в цих людей, котрі були героями по відношенню до іноземних загарбників, не було геройства по відношенню до хибного у своїй країні, до отого всіх негативних тенденцій, котрі були викликані тими самими безконтрольністю влади, чиновників, посадовців, і цілком закономірно країна розвалилася, Радянський Союз в результаті цих тенденцій, ніхто цього не зміг зупинити. І ось зараз продовжує розвалюватись Україна. Де і як нам взяти тих патріотів, котрі б ну, не допускали від наших сьогоднішніх чиновників, посадовців, котрих обрав отакої антинародної по своїй суті діяльності. От ви кажете, особистий приклад, особиста поведінка. Якщо людина за своє турбується, особистим прикладом показує, як гарно жити, то знайдеться інша людина, котра привласнить результат її праці, збагатиться, виїде за кордон. Тому виникає питання про те, щоб ця людина, котра вміє гарно працювати, вміла і підтримати порядок, навести лад і підтримати порядок в нашій країні, в нашому місті, в нашій області.
Сергій Миколайович, я дам відповідь на це питання чуточку пізніше. Чуточку пізніше.
Добре.
Я зараз завершу почату думку.
Так.
Ви дозволяєте?
Звичайно.
Я не можу не згадати ще однієї дуже і дуже важливої деталі.
Зараз я гляну, як запис іде, щоб.
22 хвилини. Потім я це виріжу. Почніть, будь ласка, зараз.
Я не можу просто упустити можливості іще однієї деталі, з'ясування однієї деталі відносно героїв.
Так.
Якщо я вам дам питання, пов'язане з вічним вогнем на Болдиній горі в місті Чернігові. Ви знаєте, хто запалив вічний вогонь?
Ні.
Не знаєте. Спитайте любого учня, дорослих нашого району. Не знаю. Я знаю. Річ у тому, що в роки Великої Вітчизняної війни в місті Чернігові жила Олена Білевич, яку називали Чернігівська Зоя. Зв'язана була з підпіллям, передавала цінну інформацію партизанам, була дуже і дуже корисною людиною. Була зловлена німцями і в селищі Іолча живою спалена на вогнищі, перед цим скручена колючою проволокою. Оце ім'я я хотів би, щоб добре знали не тільки ми з вами, а і ті, хто сьогодні живе. Бо треба шанувати все-таки таких людей. Так от її мати, з якою ми зустрічалися теж під час поїздки до неї, я з учнем їздив туди. Її мати саме, здається, в 1968 році везли невідомого солдата в Чернігів, я саме був на курсах в Чернігові, на бронетранспортері, і мати Олени Білевич запалила вічний вогонь на могилі невідомого солдата в Чернігові.
Це вперше при відкритті.
Так, оце коротенька історія. І іще дуже малесеньке. Я говорив про Марію Іванівну Лагунову, герой Радянського Союзу. Марія Іванівна Лагунова, по сестра Мересьєва, без обох ніг, механік водій танка Т-34. Це та людина, на мою долю випала честь зустрітися з нею. Це унікальна людина у боях біля Віти Поштової, як нам розповідали. Її танк підбили, загорівся, її витягнули, втратила свідомість, все, довго тривале лікування, ампутація ніг, за наполегливим проханням знову повертається в стрій, закінчує війну, будучи механіком, водієм танка Т-34.
Жінка без ніг.
Жінка, жінка без ніг, я повторюю, я найбільше ціную в людях уміння говорити правду.
Ось так. Оце стосовно Героїв Радянського Союзу. Хоч не виключаю того, що, може, десь були на совісті якихось керівних людей і інші варіанти присвоєння звання Героя Радянського Союзу. Але я все-таки до цього звання відношуся дуже і дуже з великою шаною. Ось так. І відносно героїв соціалістичної праці дуже і дуже коротко. Я зустрічався декілька разів, бував у Павлиській середній школі, яку тривалий час очолював герой соціалістичної праці, заслужений вчитель України Василь Олександрович Сухомлинський. У мене є ще одна реліквія. Коли я працював директором Петровської восьмирічної школи в Козелецькому районі, з групою директорів, оце була екскурсія, ми відвідали вперше Павлиську середню школу, і там я зустрівся з Емілією Олександрівною Сухомлинською.
Оце вона підписала, да?
Це рідна сестра. Після бесіди зі мною вона виявила бажання подарувати мені цю книжечку з дарчим написом, оскільки мої погляди у чомусь їй, мені здається, сподобалися.
Подарувати книгу.
Ось таким чином. Я зберігаю це як священну реліквію. Зустрічався я із рідним братом Василя Олександровича, Іваном Олександровичем Сухомлинським, під час міжнародної науково-практичної конференції, яка відбувалася в Кіровограді. Це було... І ще тут є одна цікава річ. А ця цікава річ, де ж вона? Десь була медаль.
Ну оце ж.
Ага. Це ювілейна медаль в 1992 році. Це була міжнародна науково-практична конференція. І мені вручили таку пам'ятну медаль. Усім учасникам вручали тоді. Я слухав Івана Олександровича Сухомлинського.
Серце віддаю дітям, да?
Ось таким чином. Я побачив, і будучи в Павлиській школі, і бачачи, і відчуваючи дух, атмосферу, яким живе педагогічний колектив, бо ми зустрічалися із педколективом Павлиської школи, і не тільки я був учасником цієї делегації, була Лідія Кузьмана, далі була
Угу.
Ну, ще ряд учителів нашого району, слухає їхні виступи, вони були вражені тим, що ми завітали до них, і були вражені тим, що в нас діється. Бо мені здається, що нам дещо вдалося зробити в той час тоді, що педагогічне життя в районі, ну, якось жило, а може і вирувало. Бо до нас приїздили з Кіровоградської області, були директори з Херсонської області, які приїжджали на стажування, були білоруси, приїжджали за метод кабінетами з нашої області, з інших областей. Мене запрошували в інші регіони. Ось таким чином. Оце щодо ставлення до героїв соціалістичної праці. Я можу сказати тільки про тих, об'єктивно, на яких я переконався, побачивши, доторкнувшись до результатів їхньої праці. Хочу вірити, що об'єктивна інформація про героїв соціалістичної праці і героїв Радянського Союзу і інших, але не виключаю, що могла бути і інша мета присвоєння цих звань.
Іван Григорович, от зараз.
Я вибачаюся, а тепер відповідь на ваше питання, яке ви мені поставили.
Ну, викладемо.
Подивіться, це ми на могилі Василя Олександровича Сухомлинського з учнями, з учителями Блистівської середньої школи. Річ у тому, що школа Блистівська була переможцем районного змагання серед шкіл, і ми одержали першу премію. Використали ці гроші для корисної справи. Взяли колгоспний автобус і поїхали на екскурсію. Вчителі побачили школу Павлиську, поле на могилі Сухомлинського, ознайомилися з усім тим, що характеризувало і Сухомлинську, і Павлиську школу як таку, яка заслуговує справжньої людської шани.